І попри протести, пологові будинки в Кропивницькому таки об'єднають. За оптимізацію проголосували 27 депутатів міської ради. На базі об'єднаного пологового спланують створити перинатальний центр другого рівня. Усіх працівників збережуть. Як голосували депутати, дивіться в наступному сюжеті.
Працювати на засідання прийшло 37 депутатів. Спочатку вислухали активістів. Знов говорили про об'єднання двох пологових будинків, були й скарги на безпритульних собак.
Во дворе, возле подъезда покусала собака мою внучку. Є звернення в лікарню, є звернення до общественных організацій, до собаковода. Як ми будемо жити далі? Или мені самому вирішити це питання?
Відповіді активістам пообіцяли надати якнайшвидше і перейшли до розгляду депутатських запитів. Олександр Цертій запропонував депутатам звернутись до парламенту, аби там переглянули бюджет на наступний рік.
Я разом з колегами уважно проаналізували всі ці законодавчі ініціативи, і ми прийшли до такого висновку, що вони несуть пряму загрозу щодо наповнення наших місцевих бюджетів. Головна небезпека – це зменшення освітньої і медичної субвенції. Відповідно до ініціатив, які подані в Верховну Раду, освітня субвенція буде надаватись лише для покриття витрат, пов'язаних з оплатою праці педагогічних працівників і працівників закладів охорони здоров'я.
Пропозиції колеги депутати підтримали. Загалом на депутатські запити пішло майже 2 години. Потім годинна перерва і ще 3 години земельних питань. Після цього вирішили повернутись до розгляду питань про об'єднання пологових.
Дуже важливе для громади, для медицини в цілому. Воно однозначно збереже робочі кадри, збереже акушерсько-гінекологічну службу, яка підлягає скороченню, наскільки ви вже разів чули, скільки ліжок, збереже і виведе на новий рівень надання медичної допомоги новонародженим жінкам, вагітним, роділлям.
Депутати поділились на тих, хто за та проти об'єднання.
Це не реформування, не оптимізація, це те, що я вже казав, це монополізація. Мета одна – зробити просто один пологовий будинок в нашому місті, щоб у наших жінок не було ніякого вибору, щоб всі йшли тільки в один медицинський заклад.
Я вас від цього застерігаю, від цих передвиборчих фішок, знаєте, і плясати, як індійці з бубном, біля вогнища і стукати в нього. А треба приймати виважені прагматичні рішення. На сьогоднішній день фахівці сказали, для того, щоб зберегти і не дати пустити під скорочення жодного з медичних працівників, треба прийняти дане рішення.
Майже годину депутати дискутували, чи об'єднувати пологові. Врешті перейшли до голосування. Більшістю голосів об'єднання підтримали – 27 за. Після цього депутати ще вирішили кілька питань, а після 16-ї сесію закрили. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.